Всім привіт! Завжди я десь отам, біля панельок, щось вам розповідаю. А сьогодні відео починається біля панельок, але серія сьогодні буде про бджілок. Точніше, про відкачку меду із соняшника. У нас вже 2 серпня чи 3, десь так, 2, 3, мабуть, вже 3. Настав час качати мед, тому я не виспаний і готовий до роботи. Наш план на сьогодні. Коротше, знімаємо всі ось ці корпуса, які стоять зверху. Мають залишитися тільки ось такі вулики, скажімо, без надставочок. Їх не так то й багато по пасіці, але трішечки роботи буде. Ось так, ось так, ось так. Тут є, там трішки. Ну, коротше, робота нам на сьогодні буде. Особливо так показувати нема чого, але все-таки сам процес вам покажу. Зазвичай, ну, скажімо, відео з бджілками не дуже всім заходять. Не знаю чому, але тема дуже цікава. Особливо ось такі, скажімо, відео, як відкачка меду. Багато хто живе в квартирі і ніколи цього не бачив. Зараз покажу, скажімо, обладнання, яке для цього потрібне. Перше і саме найголовніше, що нам потрібне, це медогонка. У мене вона з електроприводом, тобто натискаємо на кнопочку, вона запускається. Руками нічого маслати не треба. Ось така вона з алюмінію, з харчового. Ось так. Також нам потрібно ось такий стіл для обрізання рамок. Він помитий, був накритий такою тряпочкою, щоб туди пил не летів. То рамочка обрізається, туди падає забрус, весь мед стікає і буде ж там, буде внизу, тут буде стояти бідончик, в який це все буде тікти. Також треба ось такі ситочка. Це називається фільтр для меду. Тобто, коли медогонка качає, потім підставляємо, і мед через це ситочко тіче, залишаються всякі там шматочки воску, там бджілка якась може потрапити, ще що-небудь. Тобто потрібен такий фільтр. Звісно, треба тара, куди буде зливатися сам мед. У мене це такі 30-літрові бідони. Це, скажімо, з медом уже. Будуть такі самі, але трішки в більшій кількості. Також потрібні ось такі ножі для обрізання забрусу. У мене їх три. Наприклад, користуюся одним.
Він там в меду забився ще що-небудь. Тобто ми взяли інший і працюємо далі. Наступне нам потрібен димарь. Вже розпалив його, починає розгоратися. Також ось така щіточка з натуральним ворсом, щоб змітати бджілок із рамок. Коли будемо рамки трусить, то будемо обмітати. Також потрібна стамезочка. Ну і звичайно, що такий ящик для переносу самих рамок. Рамочки беремо, бджілку струшуємо, рамочки ставляємо сюди, несемо туди в приміщення, там відкачуємо. Так, хто не втік, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою та коментарем. Ну а ми починаємо працювати. Зараз приходить мій помічничок і вже буду показувати сам процес, що, як і коли. Розпочинаємо процес рейдерського захвату меду. Відкриваємо вулик. Ну і починаємо трусити рамочки. Так, а ну йдіть сюди. Ось так це виглядає. Відкриваємо, бджілки ось тут всі сидять. Беремо димар і так їх трішки, так, щоб було видно, трішки зганяємо туди вниз. Щоб просто менше було навантаження на руки, менше їх трусить. Ось так подиміли, подиміли. Вся бджілка при цьому опускається донизу. Тепер беремо так, ось так пониженько. Беремо стамезочку, відковирюємо рамки, вони приполюсовані, видираються дуже важко. Ночі вже такі більш холодні. О, дістаємо ось таку рамочку з медом. Як бачимо, печатка повна, бджілки сидять, бджілок струшуємо. Ось так. Яка бджілка там залишилася, декілька штучок ми ось так щіточкою це все змітаємо. Оп, бджілок змили, рамочку ставимо до ящика. Так, беремо наступну рамочку. О, теж бачимо, бджілки сидять. Струшуємо їх, обмітаємо.
Є. Наступна рамочка. І так, працюємо, працюємо. Як бачимо, я в костюмі, але маска відкрита. Можливо, пізніше, коли вони вже зрозуміють, що я в них мед все-таки віджимаю, почнуть трошки кипішувати. Але на даний момент можна ось так спокійно працювати. Все добре. Головне більше бджілок струшувати, щоб менше заносить в приміщення там, де качається мед. Потім вони будуть менше запах розносити. Ось такі рамочки ми маємо. Відібрали 5 рамочок. Оп, і тепер беремо цей ящик і несемо на відкачку. Ідемо, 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 ідемо. Там вже кури чекають. Заходимо сюди. Ну і зараз покажу процес обрізки рамок. Процес розпечатування меду виглядає наступним чином. Беремо рамочку, яку ми тільки що взяли з вулика. Може не тільки що, може там поїхати на точку взяти. Беремо ніж, який я показував раніше. І ось такими рухами, скажімо, з боку в бік, і відкриваємо самі рамки. Ось цей забрус, він є дуже корисним, де бджілки складають всі поживні речовини, якими, скажімо, запечатують мед, щоб він не псувався. Цей мед саме ціниться як найдорожчий, а з найкращими цілющими властивостями. А тепер рамочка виглядає. І наступну сторону так само. Коли це на відео не розповідаєш, то це все відбувається там буквально за якісь секунди. Це швиденько, раз, раз, раз обрізав, забрус вниз скидав, десь щось підправив, можливо, не захватив. Раз. І вже ця рамочка йде у нас в медогонку. Беремо нашу обрізану рамочку, переміщаємо її так до медогонки. Рамочка у нас на 145, тобто таких рамочок у нас 4 штуки на одну відкачку, скажімо так. Освітлення, можливо, слабеньке, але для роботи його вистачає.
Тихенько обрізаємо. У нас на після обіду передає дощик. Зрозуміло, чи він буде, чи ні. Але краще постаратися викачати якомога більше медку свіженького. Раз, раз, раз. І в медогоночку. Медогонка завантажена. Починає тікти перший медок. Тепер ми натискаємо кнопочку пуск. Скажімо, регулятор обертів, тут час виставляється, обертів, обертання вперед-назад. Кнопочка пуск. Натискаємо і чекаємо, поки потече перший медок. Як бачимо, ось тут вже є мед. Ось такий процес. Якщо маточки світлі, то за допомогою грабель. Якщо маточки темнішають, як вони вже крутиться. Звук, можливо, тільки що був слабенький, так як я називаю це геній відеозйомки. Мікрофон підключив, мікрофон лежить ось там, мигає, звук записується, а я тут щось вам розповідаю про медогонку. Коротше, процес іде. Перший медок вже ось там, на низу медогонки. Ну і ще раз тихенько вже, після того, як медогонка зупинилась, от як бачимо, мед, получається, під центробіжною силою вилітає. Так, зараз достану рамку, вилітає з оцих сотів. Центробіжною силою його прижимає, скажімо, ну, він туди вилітає, розляпується по стінках медогонки і плавненько-плавненько стікає донизу. І так качаємо багато-багато разів. Сурові реалії утримання карніки із захисту поясок, бо болить спина, і напульсники, щоб зменшити навантаження на руки. А так ось так качаємо мед. Серпень місяць.
Рамочки хороші, повномедні. З мене там голова не влазить. Ось такі красивенькі рамочки. О, трішечки вище. Ні, там тільки дві. Бо ніхто не повірить, що можна голяка пчолкати. <laughs>
Ну я повірю.
Ти, мабуть, вранці думав, що трошки буде по-другому. Ні, є, звісно, такі трохи більш притрушені. Ну, в основному такі, що кажуть, ти нам і на не на.
Всякі є, всякі так. Давай. Опа.
Коротше, ось так і працюємо. Бо всі говорять, бджоли злі, не можна у дворі стояти. От реальний, скажімо, випадок. Працюємо як є. Це я ще в штанах. Літом я взагалі тут ходив в шортах або в трусах. І я нікому не був потрібен. Це вже 2, 3, 4, 5, ну, я, певно, десь сьомий, восьмий вулик. Бджілки вже трішки рознюхали, що тут процес такий відбувається. Так як взятку немає, то робимо все дуже швиденько, щоб не наробити, скажімо так, кіпішу на весь двір. Ну так швиденько рамочки забрали, забрали, забрали. Корпуси забрали, там відкачали. Потім корпуси вже відкачані дамо назад на ці сім'ї на декілька днів на очистку.
Бджілки присутні, бігають, навіть жужжать. Ну, а ми працюємо, скажімо так, онлайн. Оп, все видно. Димариком пройшли і дістаємо рамочки. Ось така початочка від бруска і до бруска. Що там, зливати ще не треба?
Що, зливати? Оце зараз докручую і зливати надо.
Хорошо, зараз я підійду. Закінчили ще з одним вуликом. Йдемо всередину, бо там треба зливати мед. Так, зливаємо медок. Це вже у нас другий бідон пішов. Ну, ось такий янтарного кольору. Коротше, якось так. Як бачимо, всі теж в скафандрах. Завершили відкачку меду. Якраз встигли і почався дощик. Уже так перестає, але бачимо, що небо затягнуте. 7 година вечора. Врожай в цьому году такий собі слабенький. Так як то холодно було, потім було жарко. Коротше, так що так десь відкачали. Як бачимо, вулики тепер стали такі маленькі, в один рядочок. Зараз покажу пірамідки, які ми розкладували. Так як медозбору вже не буде, вже, можна сказати, діло йде до осені, то кинули корпуса. Тут, як бачимо, немає. Там один стоїть, але його забору, він там майже порожній. А так ось ці корпуси всі кинули на обсушку. Бджілки, скажімо, цей мед, який там трішки в рамках залишився, вони його заберуть собі туди вниз в гніздо.
Ну і все. Почистять і поставимо рамочки на зберігання. Буду сподіватися, що це відео буде для когось корисним. Можливо, хтось і не бачив, як цей процес весь відбувається. Ну так, скажімо, шматочками-шматочками, але все ж таки показав. Так як, ну, не, скажімо, не дуже є час знімати, коли треба робити роботу. І також останні 7 вуликів докачували. Дощик уже трошки такий починався. Так що все. Всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі і все. Пока-пока і до зустрічі.